Вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до нашого дослідження Слова Божого. В Євангелії Івана, другий розділ, ми читаємо історію, яка відбулася з Ісусом Христом на самому початку публічного служіння Христа. Цю ж саму історію можна прочитати у книзі «Христос. Надія світу» у розділі «В своєму храмі». Зачитаємо кілька цитат. Наближалась юдейська Пасха, і Ісус прийшов в Єрусалим. Саме в Єрусалимі народ повинен був поклонятися Богові. Сюди на свято Пасхи сходилося багато паломників з усіх куточків Палестини і навіть з далеких країн. Для зручності на зовнішньому дворі храму можна було продати й купити тварин для жертвоприношення. Гроші інших країн обмінювалися на храмові монети. На Пасху приносилось багато жертв, і торгівля в храмі йшла досить жваво. Стоячи на сходинках храму, Христос проникливим поглядом спостерігав за всім, що відбувалося перед ним. Що ж бачив Христос, стоячи на сходинках храму? Голосні крики торговців змішувалися з ревінням корів, меканням овець, брязкотом монет і брутальною лайкою. Слова тих, хто молився, тонули в цьому суцільному гармідері. Перекупники вимагали непомірні ціни за тварин, яких продавали, а отримані прибутки ділили зі священниками, котрі таким чином збагачувалися за рахунок народу. Юдеї надзвичайно пишалися своєю побожністю, але навряд чи вони розуміли, наскільки далеке таке служіння від того, котре від початку було встановлено самим Богом. Чимало злидарів не мали змоги купити не тільки найскромнішу жертву для Господа, але навіть їжі, щоб втамувати свій голод. Вимоги священників доводили їх до відчаю, хоча вони хизувались своїм благочестям, вважаючи себе захисниками народу. Насправді ж у них не було ані співчуття, ані милості.
Даремно убогі, хворі та вмираючи благали про милосердя. Їхнє страждання не викликало жодного жалю в серцях служителів храму. Сповнені галасу й огидної торгівлі, двори Єрусалимського храму точно відображали стан серця, опоганеного гріховними пристрастями і нечистими думками. Ось що побачив Ісус, увійшовши до храму. На його обличчі обурення. Увага народу звернена на нього. Сум'яття припинилося, стихли вигуки продавців і покупців, запанувала гнітюча тиша. Натовп сповнився благоговійним страхом, ніби він опинився перед судом Божим. Велич небес стояв як суддя останнього дня. Заберіть оце звідси і не робіть дому мого отця домом торгівлі. Повільно спускаючись по сходинках і здійнявши батіг із мотузок, підібраних біля входу, він наказує торговцям залишити подвір'я храму. З невиявленою ніколи раніше ревністю і суворістю перевертає столи міняйлів. Монети з дзенькотом розсипались по мармуровій підлозі. Ніхто не насмілився, щоб заперечити або обуритись. Ніхто не наважився, щоб підняти гроші. Звичайний бич із мотузок в його руці здавався вогняним мечем. Служителі храму, священники, міняйли і продавці худоби разом з вівцями і волами тікали геть. Паніка охопила втікаючий натовп, який відчув прояв божественної природи Ісуса. Навіть учні затремтіли. Вони були вражені словами і поведінкою Ісуса, такою незвичною для Нього. Вони згадали написане про Нього: «Ревність додому Твого з'їдає мене». Ось іде Він, говорить Господь Саваот, і хто витерпить день Його прибуття, і хто встоїть, коли Він з'явиться. Бо Він як огонь той у золотаря, і очистить синів Левія, і переплавить їх, як золото і срібло.